Hola amigos, ¿qué tal? Empezamos lección número cuarenta. Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас з вами буде дієслівний урок. На пораду пані Тетяни, з якою я стовідсотково згодна, сьогодні ми з вами вивчимо купу правильних дієслів, які, принаймні, ви вже вмієте дієвідмінювати, тому що вони правильні. І, друзі, разом з тим лексиконом, який ми вивчили на попередніх уроках, ці дієслова розширять ваші можливості при висловлюванні ваших думок, при побудуванні речень навіть складних. І ви переконаєтесь в цьому, коли ми розглянемо домашнє завдання, яке, до речі, буде не коротеньким сьогодні, але вкрай корисним, тому що воно включає лексикон з усіх попередніх уроків, в тому числі з сьогоднішнього. Бажаю вам успіхів! Отже, друзі, правильні дієслова. Verbos regulares. Спочатку читаємо першу групу дієвідмінювання дієслів з закінченням на «ар». Будь ласка, читайте за мною вголос разом. Apoyar, cocinar, estudiar, tomar, viajar. Переходимо до другої групи дієслів з закінченням на «р». Aprender, romper, toser, vender. Друзі, зверніть увагу на дієслово estudiar з першої групи і на дієслово aprender з другої групи. Тут я завжди згадую свою улюблену вчительку української мови в школі, яка на скарги моїх однокласників, які е, казали, що вони вчили урок, вона їм відповідала: вчив – це недоконаний вид. Мені необхідно, аби ти вивчив. Тому давайте розглянемо на прикладі цих два дієслова. Mi hijo estudia mucho y aprende rápido. Це перекладається як «мій син багато займається, багато вивчає і швидко навчається». Давайте подивимось на два наступних переклади, аби ви переконались, що estudiar mucho і aprender mucho – це не те ж саме. Estudiar mucho – це процес, це коли ми багато навча-, навчаємось, коли ми займаємось. А aprender mucho – це коли ми вже багато чому навчились, це коли у нас є якісь вже досягнення, якісь результати. І переходимо до третьої групи дієвідмінювання дієслів з закінченням на «ір». Decidir, existir, gruñir, permitir, recibir. Друзі, зверніть увагу на дієслово gruñir. Gruñir може гарчати песик або може людина бурчати. Напевно, ви знаєте таких людей, я час від часу теж бурчу.
Як існує іменник від дієслова gruñir, gruñido – це гарчання або бурчання, а особа, яка бурчить, це gruñón. Можна, звісно, і песику сказати «eres un gruñón», але загалом це кажеться, звісно, людям. Gruñón. Друзі, зверніть увагу на три групи дієслів на наголос. В інфінітивній і в незмінній формі всі іспанські дієслова мають наголос на останньому складі. Але в особовій формі наголос зміщується на інші склади. Тому у мене до вас прохання, окрім домашнього завдання, яке ви зараз побачите, в зошиті запишіть дієвідмінювання всіх цих дієслів в усіх формах, в усіх особах і підкресліть наголосний склад. Я була б дуже вдячна, аби ви мені це сфотографували або просто переписали в коментарях, аби я підтвердила правильність наголосу. Або, може, якщо у вас є якісь сумніви, тоді можете мене запитати в коментарях, як вам зручніше. Ви знаєте, що я на всі коментарі відповідаю і все перевіряю. Ваше домашнє завдання перевіряю і дуже вдячна тим учням, які дійсно це роблять, і це дійсно крута практика, яка поскорить ваш перехід з пасивних знань до активних. Тому я хочу заохотити всіх, всіх геть учнів, аби ви це робили. Отже, друзі, домашнє завдання. Для перекладу всіх наступних речень ви маєте вжити надбаний лексикон за всі наші уроки, не тільки за сьогоднішній урок. Тому, будь ласка, якщо є така потреба, повторіть і будьте уважними. Ще одна річ, в дужках я в деяких реченнях вам написала підказки тих тем, які ми з вами ще не вивчали. Отже, мої друзі дуже підтримують Україну. В цьому контексті, в цьому випадку Україну буде А Укранія. Моя матуся дуже добре готує. Я вивчаю іспанську і швидко навчаюсь. Це з сьогоднішнього уроку. Кожен ранок я п'ю чай. Це, друзі, з одного з попередніх уроків, коли ми вивчали вислови кожен день, кожен ранок, кожен місяць. Є два варіанти, то, будь ласка, можете використати обидва або один з них на ваш смак. Мій брат багато подорожує. Моя тітка ламає стереотипи. Друзі, стереотипи в множині іспанською буде estereotipos, а однина буде стереотип буде estereotipo. Ще одне впізнаване слово в нашу колекцію. Мій шеф кашляє. Цей хлібний магазин продає багато хлібу. Друзі, це лексикон з харчової теми з додатком нового дієслова правильного «vender».
Я вирішую, що робити. Друзі, для перекладу можете вжити українську схему. Я вирішую, дієслово decidir сьогоднішнього уроку, потім que, а потім ви ставите переклад іспа... іспанське слово «робити» в незмінній формі. Існує багато риб. Моя мати дозволяє залишитися у моєї подруги. Друзі, у моєї подруги це en casa de mi amiga, а залишитися це з одного з попередніх уроків. Не плутайте, будь ласочка, з е, його родичем, е, родичем цього дієслова, яке не є зворотнім. Тут ви маєте використати зворотнє дієслово. Мій пес гарчить, мій чоловік гар... бурчить. Ти буркун. Я отримую emails кожен день. Друзі, я написала emails одразу іспанською, аби ви побачили, запам'ятали, що це так само, як, ну, англійською принаймні, хоча тут множина. Я отримую емейли кожен день, да? Тобто іспанською множина буде emails. Кожен день так само з одного з попередніх уроків можете написати один з двох варіантів або обидва. Друзі, на цьому домашнє завдання закінчиться. Воно, як бачите, об'ємне, але я вам раджу його зробити, бо це вам дозволить практику і прискорення переходу на активний словниковий запас і вже на вживання в розмовній мові того, що ви хочете висловити. Друзі, я вам дуже вдячна за ваші коментарі і за вашу активність. Будь ласка, продовжуйте так само. Питайте, дискутуйте, пропонуйте якісь теми, які вам цікаві. Домашнє завдання, друзі, вкрай необхідно вам, в першу чергу. І ваша підтримка і ваша оцінка каналу, вона мотивує і надихає на те, щоб і далі робити цікаві уроки для вас. Буду вдячна. Обіймаю. Hasta pronto!